Щирий рідний край, і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна.
З днем народження, моя Україна! Люблю тебе, моя рідна держава.
Україна моя земля, териконами і Карпатами, де тепло весняного рілля відчувала маленькими п'ятами, ти молодша моя сестра, бо в цей день удвох народилися і у хвилях славути Дніпра на щасливі літа охрестилися, і у хвилях славути Дніпра на щасливі літа охрестилися.
Миру та затишку всім нам.
День незалежності – це свято моєї країни. День незалежності святкує народ України. День незалежності – це свято моєї країни. День незалежності – це день майбуття України.